Доброго часу з України! Мене звати Сергій і я вітаю вас у блозі "Кава — це математика". Сьогодні ми поговоримо про гріндери, кавомолочки. В цьому конкретному випуску я планую розповісти принципи, за якими вам краще обрати гріндер саме для вас. Відео по гріндерам я зроблю окремо. А також в цьому випуску я вам розповім, як налаштовувати ваш гріндер і працювати з двома основними функціями, які можуть вам знадобитися в роботі чи вдома. Існує безліч параметрів гріндерів, але принципово, щоб полегшити вам життя, я виділю всього-навсього три: потужність двигуна, діаметр бурів і принцип роботи. З потужністю двигуна все дуже просто, чим більше, тим краще. Я раджу брати двигун, який має потужність мінімум 250 Вт. Хай не ображаються фанати Baratza і інших початкових брендів, які роблять непогані гріндери для дому, працюють на 140, на 150 Вт. Проте моя персональна думка, що той мінімум мініморум, який вам потрібен для того, щоб двигун кавомолки гріндера не втрачав оберти, не втрачав швидкість, працював рівномірно, тримав навантаження, це саме 250 Вт. Діаметр бурів. Я вважаю, що діаметр мінімально допустимих бурів для приготування класного еспресо має становити 54-55 мм. І хай на мене не ображаються ті, хто мають 40 і щось там біля того. Я поясню тут трішки, я хочу зупинитись, чому <clears throat> і що саме залежить від діаметру бурів. Чим більше діаметр бурів, тим менше обертів потрібно зробити гріндеру для того, щоб помолоти необхідну кількість грам кави для вас. Відповідно, чим менше він робить обертів, тим менше він робить фракцію розбросу. Що таке фракція розбросу? Для ідеального еспресо доведено, що розмір корпускулярної частинки у виході помолу має сягати щось на кшталт 200 мікронів. Все, що там менше, це пил. Пил – це погано, бо пил блокує проходження води, перегріває таблетку і викликає небажану гірчинку. Все, що крупніше, це крупний помол, який дає канали. Канали – це теж погано, вода лється занадто швидко, екстракція не виварює каву.
Чим більший у вас буде діаметр буру, тим фракція розбросу буде менша. Але є важливий нюанс. Якщо ви обираєте діаметр буру 75 мм і вище, 80-85 мм, гріндер буде молоти каву занадто швидко, і це буде впливати на принцип роботи. Можливо, для дому це буде не завжди корисно. Я проговорю це далі. Отже, третій параметр — це принцип роботи. Тут гріндери поділяються на Grind on demand, тобто перемалювати каву за вимогою. Оці два гріндери, які ви бачите, Eureka Mignon Specialita, Eureka Mignon Oro XL, обидві відносяться до класу Grind on Demand, молоти за вимогою. В цих гріндерах зазвичай є або строковий, або <clears throat> OLED, або LED дисплей, в якому налаштовуються параметри помолу під одну або під дві чашечки в секундах. Ви програмуєте, скільки секунд гріндер має молоти вам каву, відповідно дати якусь певну кількість грам на виході. Другий тип кавомолок — це Single dose. Single dose — це рідкі кавомолки. На ринку України їх взагалі я знайшов 4. Якщо хтось знайде ще, будь ласка, напишіть мені це в коменті внизу. Я знайшов Eureka Mignon Oro Single Dose, Eureka Atom Pro, DF64 китайський і легендарний Niche Zero. Я напишу назви цих кавомолок в коментарях. І знову ж таки, якщо хтось знайде ще, будь ласка, напишіть, мені самому цікаво, бо більше я не побачу. Ці кавомолки не мають дисплею, не мають налаштуванню грам або секунд, і вони не мають бункеру, в який засипаються зерна. Там є невелика воронка, там звичайно 40-50 грам, ви засипаєте дозу невеличку, яку ви попередньо зважили, і вона її вам шліфує. Все. Я покажу, як це працює трішки пізніше. А зараз я поясню про третю групу, це Grind on Weight, тобто шліфування, помол на вагу. Це різновид Grind on Demand, помолу на вимогу, яка програмується по секундам, але в такі кавомолки встроєні ваги, які можуть зважити дозу, яку вона перемелює, і ви можете запрограмувати одразу не кількість секунд, а кількість грам, які ви хочете на виході отримати від засипного бункеру. На думку припадають одразу доступні на нашому ринку Baratza 270 WI, це так із доступних. Ну, якщо так викрутитись трішки там, знаєте, випендритись, це Mahlkonig 64 Grind by Weight. Я знову ж таки напишу правильну назву їх знизу. <clears throat> Не дивлячись на те, що в мене тут Grind on demand, тобто помол на вимогу, я вам покажу зараз на практиці, як налаштовувати і працювати на гріндері в режимі Single Dose і в режимі Grind on Demand. Поїхали! Зараз я покажу вам, як працювати в режимі Single Dose. Я навмисно перевів свій гріндер в режим Infinity Pomol. Попросту я виключив все програмування, я спорожнив бункер для зерен, щоб він був абсолютно чистий. Що нам буде потрібно <clears throat> для того, щоб робити Single Dose? Це тара. Ну, я використовую такі стаканчики, мені так зручно. І ваги. Почнемо. Зважимо необхідну кількість кави, яку ми хочемо, щоб опинилась в таблиці. Ставимо тару, скидаємо на 0, беремо каву. Припустимо, ми хочемо отримати 14 грам. Все дуже просто. Ми просто насипаємо кави, поки наші ваги не покажуть нам бажану вагу 12, 12,9, 13,8. Тут ми будемо як в аптеці, да, так все чітко, ще одне зернятко, 13,9 і ще одне 14 грам. Наші 14 грам кави, які ми відміряли, ми засипаємо в бункер, закриваємо бункер. Ми припускаємо в цьому відео, що ступінь шліфування, ступінь помолу ми вже підібрали дослідницьким шляхом. Я не хочу тут зупинятися, як підбирати це, ви можете побачити в відео «Кава – це математика». Отже, ми засипали 14 грамів, просто натискаємо кнопку помолу. Нам все одно, скільки секунд гріндер робив цей помол. Ви бачите, що шум помінявся, нічого вже не падає, секунди далі йдуть, але все, що ми з вами запланували помолоти, тобто 14 грам, ми їх отримали на виході. Все як в аптеці. Далі робиться дистриб'юція, темпування, і ви п'єте, насолоджуєтесь вашою кавою. Для кого, власне, потрібен режим Single Dose? Для ентузіастів, для тих, хто хоче часто змінювати каву. Наприклад, ну, не знаю, сьогодні у вас настрій випити Гватемалу, завтра Руанду, післязавтра Ефіопію, а наступну чашечку за Ефіопію випити якийсь бленд кави. Далі, для тих, хто любить пуризм, для тих, хто любить точність і неймовірний контроль кожної дози. В чому недолік Single Dose? В принципі, ні в чому, крім мороки.
Для Single Dose по другому принципу параметру діаметр бурів обирайте чим більше, тим краще. Просто повірте, чим більше, тим краще. Вам не потрібно програмувати або налаштовувати гріндер. Ви позбавлені цього, тому обирайте найпотужнішу і найкращу кавомолку, яку ви можете собі дозволити. Я покажу, як працює спосіб Grind on demand або нашліфуй мені за вимогою, тобто в режимі програмування. В цьому режимі ми засипаємо бункер кави. Краще засипати повний бункер, в цьому відео я не буду цього робити. Чому? Тому що є певна залежність від того, як шар кави тисне на бури, створює відповідну таку, знаєте, вагу, яка не дає оцьому явищу попкорну, яке ви могли бачити під час single dose, тобто кава не вискакує обратно і зворотня, і більш-менш забезпечується рівномірність і швидкості помолу, і так далі. Отже, ми засипали каву. Персонально, як я налаштовую гріндер? Знову, давайте уявимо, що ступінь помолу ми вже підібрали. Нам потрібно підібрати дозу. Я виставляю гріндер будь-яку кнопку Single dose, Double dose, у вас може бути 3-4 кнопки більше, це буде залежати від можливості вашого гріндера. Я виставляю 10 секунд. Для мене, мені ще знадобляться ваги. Мені знадобляться ваги, які будуть мені вимірювати і контролювати, що в мене буде на виході. Зараз я їх переведу в режим зважування тари. І так, я ставлю мій портафільтр з вороночкою, і він скидає тару на 0. Тепер я роблю 10-секундний помол. Давайте зважимо, що в нас вийшло. І так, у нас вийшло 13,2 грам. Чому я робив саме 10 секунд? Тому що дуже просто рахувати. В цьому ступені помолу, який ми підібрали, швидкість перешліфування кави в секунду 1,32 грама. Тепер далі, що буде цікаво, мені потрібно запрограмувати каву на мої улюблені 14 грам. Це у мене такий умовно single dose і 19 грам double dose. Як я це роблю? Просто беру цю швидкість 1,32 грами і помножую на відповідно 14 і 19 секунд. Вибачте, я ділю кількість секунд на швидкість помолу. Тобто 14 грам я ділю на 1,32, виходить 10,6 секунд.
І 15 грам поділити на швидкість 1,32 грама буде 14,4 секунди. Далі я програмую мою single і double dose, відповідно, щоб вона мені шліфувала ту кількість грам, яку мені потрібно. Тобто під single dose я ставлю 10,6 секунд, і під double dose я ставлю, скільки я вам там сказав, 14,4 секунди. Все, в мене запрограмовано автоматично. Декілька разів на день потрібно переважувати, тому що гріндери можуть збитися. Це може залежати від будь-яких причин, це там під налаштування бурів, під каву, вологість, температура, навіть тиск шару кави, яка знаходиться в засипці. Ну, давайте поконтролюємо і подивимося, що в нас от наразі вийшло на виході. Почнемо з запрограмованої Single Dose. Ви бачите зворотний таймер, який відраховує 10,6 секунди. Подивимось, скільки це заважить. І це заважило в нас 14,3. Ми цілились в 14 секунд. І це нормально, бо розброс плюс-мінус 0,3-0,4 грама для цього гріндера з його параметрами це абсолютно нормально. Давайте спробуємо, що буде по double dose. Переключаємось в режим double dose. Упс, вороночка. Випадково натиснув ще раз кнопочку портофільтром, але нічого страшного, гріндер просто став на паузу. Ставимо на вагу, що у нас вийшло? 19,7. Трішки забагато, це нічого, ми контролюємо і можемо змінити, ну там, скажімо, на 0,2 або 3 секунди. Врешті вийти на тих самих 19 секунд, які нам так дуже сильно потрібні. Що я хочу сказати, що цей режим використовується в усіх кав'ярнях, в які ви заходите, ви можете бачити там гріндери, які працюють в режимі Grind on demand, їх налаштовують іноді баристи, іноді спеціально навчені люди. Цей режим дозволяє вам абсолютно автоматично працювати, тобто людина замовила каву, або зранку ви вдома захотіли зварити каву, вам більше, в принципі, коли ви проконтролюєте всю цю вагу, виставите ці долі секунди, все, що вам потрібно, це там взяти рожок, клікнути в цю кнопку, воно вам щось намололо, все.
Все, ви дистрибутуєте і темпуєте, екстрагуєте вашу каву. В кав'ярнях це дуже-дуже необхідно, ви не будете перед кожним гостем зважувати цю каву, якщо це не якась елітна кав'ярня, там specialty кава style і так далі. Вдома, я вам скажу, це теж зручно, бо коли ти зранку встаєш, у тебе нема сил, настрою щось зважувати, переважувати, ти просто розумієш, що ти хочеш випити маленьку або середню, або велику чашку, у тебе є велика чашка, середня чашка вже запрограмована там 14,2, 14,1, да, щоб там, ну, вже 19,6, бачите, 14,1, ти просто клікаєш рожком, воно щось тобі помололо, ти раз, раз, раз приготував і все. Дуже класно, дуже зручно. Ну, який тут нюанс? Ну, у вас засипана буде повний бункер кави. Звісно, якщо ви п'єте якусь там каву зараз, там Гватемалу, і хочете спробувати Руанду, ну, вам або все висипати, або ще щось, або чекати, поки воно закінчиться. Ну, таке. Обирайте спосіб, який підходить вам ліпше. Багато блогерів, таких кавоекспертів досвідчених там в Англії, в Америці, яких я дивлюсь, яким я вчусь, у них по два, по три гріндери і один обов'язково single dose для того, щоб робити якісь specialty, куштувати нові сорта, щось хтось приніс, спробувати, змінився настрій. І парочка під засипку, така, ну, звана така домашня кава, да, от п'ємо Бразилію і все дуже круто. До речі, в цьому відео приймала участь кава Гватемала Гріндер від моїх гарних друзів Chaos Кави. Це не є рекламою і не є спонсорським відео. Я купив цю каву за свої гроші, тому що я її люблю. Я планую зняти окреме відео про сорти кави, про різновиди кави, яку каву вам краще підібрати. Можливо, воно вийде комерційним, можливо, ні. Я ще подивлюсь. Але я все рівно хочу порадити вам магазин Chaos, тому що в цьому магазині замовляю каву, власне, персонально я. Шановні глядачі, я обов'язково назнімаю ще купу відео. Я пройдуся по гріндерам від 200-300 до 3000 євро. Я порівняю їх характеристики, я пораджу вам, що обрати, я пройдусь по різним різновидам кави, і в чому і як краще вам їх варити. Просто дайте мені трішки часу. А поки я буду працювати, це знімати, насолоджуйтесь смачною, запашною і ароматною кавою. Всіх благ з України. Пока.